Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Кіровограді зустрічали військовослужбовців-героїв. 18 бійців 41-го батальйону територіальної оборони Чернігова повернулись на перепочинок із зони АТО. Подякувати героям прийшло близько 70 кіровоградців. Люди чекали 2 години. Автобус з військовими затримався.
Мама мені розповіла, що сьогодні приїжджають захисники нашої держави, то я захотіла зразу ж прийти і подивитися цим людям у очі і сказати їм велике дякую.
Хлопці з Кіровоградщини доукомплектували Чернігівський батальйон територіальної оборони. Мобілізували їх 7 серпня, а згодом відправили на передову поблизу Дебальцевого.
Там хлопці за нас стали, вони розберуться по ходу. А ні, то ми поїдемо, ми поїдемо, ще розберемося.
Вони піддержать, да? Ну, ви вірите в перемогу?
Це 100%.
Ми віримо.
Через 10 днів військовослужбовці знову повернуться на фронт. Медсестри, фельдшери, санітари і водії в очікуванні наказу Міноборони їхати в зону АТО. Вони живуть зараз в таборі під Харковом. Їх завдання – заміна колег в зоні бойових дій. А тому тут вони проходять спеціальну військову підготовку. Вчаться не тільки накладати пов'язки і джгути під вогнем, але й стріляти.
Самое сложное это, ну, правильно вытащить раненого с поля боя, правильно его укрыть, перевязать, наложить жгут. То есть ну, повязка это не самое сложное, а вот жгут правильно наложить, вот это вот, считай, и правильно его транспортировка.
В цьому мобільному госпіталі зараз знаходиться близько 200 військових медиків з різних областей України. Серед них багато жінок, які прийшли сюди добровільно. Наймолодшій всього 20, найстаршій 45. Вирушати на війну, зізнаються, страшно, але захист країни вважають своїм обов'язком. З настанням холодів життя в таборі стає все важчим. У військових медиків немає навіть найнеобхіднішого, тому волонтери вже вкотре привозять допомогу в цю частину. Йод, бинти, медобладнання, одяг, взуття. Купують все найнеобхідніше.
Нехватка медикаментов. Это начиная от бинтов, ват, перекиси, зеленки, йода, заканчивая пульсоксиметрами, тонометрами. Ну, то есть очень много.
Однак спецобладнання, навіть такого необхідного, як, наприклад, пульсометри, розповідають медики, все одно на всіх не вистачає.
Пациентов-то больше, то есть и тяжелых пациентов. А это аппарат, который определяет сатурация, насыщенность кислорода в клетках в организме человека. И по нему определяется состояние человека, в каком он состоянии, в тяжелом, средней тяжести.
На черзі волонтери планують закупити медикам термобілизну, спальні мішки, змінні зимові бушлати і чоботи.
Розстріли на Майдані планували десятки людей, насамперед керівники департаментів та управлінь СБУ. Заарештували наразі лише чотирьох офіцерів Служби безпеки. Про це повідомив голова СБУ Валентин Наливайченко. Він зазначив, що проти решти відкрили кримінальні провадження, декого відсторонили, декого оголосили в розшук. Також голова СБУ заявив, що п'ятеро посадовців Служби безпеки, причетних до кривавих подій на Майдані, втекли до Росії. Це екс-керівник СБУ Олександр Якименко, двоє його заступників та двоє екс-керівників ключових департаментів. Більше того, під час масових акцій протесту українська спецслужба задокументувала факти приїзду груп ФСБ до Києва. Як стверджує Наливайченко, ці матеріали вже передали Генеральній прокуратурі.